Урочисту стрічку новозведеного футбольного майданчика у селі Тисменичани перерізували керівник апарату О Д А пан Валерій Крецул, голова Р Д А пан Олександр Кеніс та заступник голови районної ради пан Ігор Песклинець, яким тисменичанці вручили хліб-сіль на вишитому рушничку. Капітани сільської команди «Арсенал» та команди Тисменичанської загальноосвітньої школи, до речі, досить відомої в Україні, урочисто підняли державний прапор. В пам'ять загиблих героїв України хвилина мовчання. Урочисту подію у селі Тисменичани благословив отець Михайло, парох села. Із привітальним словом до тисменичанців та гостей села звернулися керівник апарату О Д А Валерій Крецул, який подарував місцевим футболістам м'ячі, та начальник управління спорту О Д А пан Орест Окалієвич.
Ваше село славне своїми спортивними традиціями. І я знаю, що тут є і потужна футбольна команда, і я так не побоюсь сказати, тепер уже найкращий в області спортивний футбольний майданчик з твердим покриттям. Кращого немає навіть в Івано-Франківську. Я знаю, що у вас давно культивується спорт, і це дуже приємно. Нехай краще молодь наша займається спортом, а не якимись іншими не дуже приємними справами.
Я хочу вас привітати з таким е, хорошим початком навчального року, е, тому що ми знаходимося зараз на території школи з відкриттям такого потужного і хорошого спортивного майданчика. Е, як вже було сказано, ваше село дуже спортивне, одно найкраще е, з найкращих в районі на, за, на рахунок е, розвитку спорту. Я хочу вам побажати всім, щоб цей майданчик е, працював зранку до ночі, і тут е, плекалися майбутні спортсмени високого класу, щоб вони ваше село представляли на е, змаганнях міжнародного рівня і Олімпійських ігор.
Футбольні м'ячі у той день юним тисменичанцям дарували всі. Із гарною подією у спортивному житті тисменичани привітали голова Р Д А пан Олександр Кеніс, заступник голови районної ради пан Ігор Песлинець, заступник голови Р Д А пан Богдан Зеленчук, начальник відділу освіти Р Д А пан Степан Северилов, депутат районної ради пан Андрій Карманський та інші поважні гості.
Дозвольте вас всіх привітати з таким святом, чудесним українським святом, як Успення Пресвятої Богородиці. І Ви бачите, як співпало, що сьогодні також свято є ваше, ваше свято, спортивне свято вашого села, спортивне свято вашого, вашої громади сільської. Буквально рік назад при зустрічі з громадою ми взяли взаємні зобов'язання як зі сторони адміністрації, так і зі сторони громади за рік побудувати спортивний майданчик, футбольне поле для фактично найспортивнішого села району, найспортивнішої громади району, яка славиться своїми перемогами в районі, в області. Тож хочу побажати, щоб цей спортивний майданчик став стартовим майданчиком для тих юних футболістів, тих юних спортсменів, які на сьогоднішній день виховуються, які будуть здобувати перемоги на обласному, всеукраїнському, на міжнародному рівні. Бажаю всім здоров'я, наснаги, спортивних успіхів, мирного небу, всіх житейських людських благ. Слава Україні!
Ви знаєте, чотири роки назад почали робити цю основу. Громада почала робити основу. Оця алея футбольної спортивної слави, я її так назвав, яка стоїть при вході в майданчик, вона свідчить про те, що село заслужило мати такий майданчик. Тому що якщо брати аналіз по спортивних досягненнях, особливо по футбольних досягненнях, то я думаю, що нема такого села у нас в районі, як Тисменичани. Я, ви знаєте, сьогодні від імені, я так скажу, районної влади хочу подякувати всім, хто приклався до того, що ми сьогодні відкриваємо цей майданчик. Це і сільському голові, і директору школи, і особливо тим хлопцям, які тут багато вклали своєї праці, багато днів важкої роботи тут поклали для того, щоб зробити цю основу, для цього, для того, щоб укатати цей майданчик. Велике вам дякую, що ви сьогодні зробили це свято в нас в селі.
Направду, Олександр Володимирович вже сказав, що ми мали спільну розмову, дякуючи депутатському корпусу, дякуючи сільському голові, дякуючи вашим, вашим хлопцям спільною роботою, е, підготовці основи, підготовці огородження, ми це спільно реалізували. Е, є дуже багато ще задумів, тому це є великий приклад, як громада спільно з керівництвом області, району може вирішувати соціально-економічні питання. Тому вам ще раз за це дякую. Хотів би всіх привітати Марій з святом, міцного здоров'я. Хлопцям тут не травмуватися. Слава Україні!
Десь в душі закрадався невеликий сумнів відносно того, що наша громада районна, сільська, що ми спроможні, що ми доведемо справу до кінця. Воно може не так швидко вийшло, як би хотілося, але все-таки сьогодні, перебуваючи на цьому майданчику, в це величне християнське свято, ви знаєте, серце наповнюють такі Емоції високопатріотичні, тому що коли ми говоримо про виховання підростаючого покоління, ми говоримо про великі національно-патріотичні ідеї, треба розуміти, що справжній патріотизм, він починається справді з свого села, свого району, своєї громади і тих дій, які направлені на те, щоб підростаюче покоління виросло дійсно тими патріотами. А патріот, справжній патріот своєї землі, він не може бути духовно і фізично здоровий. І саме те, що тисменичани, як форвард, так би мовити, питань щодо укріплення фізичного здоров'я в спорті, і ці здивування, коли минулого року команда тисменичан здобула таку перемогу в шкіряному м'ячі, всі ті здобутки, які щороку протягом багатьох років здобувають команди цього населеного пункту, вони вселяють, як на мене, велику впевненість, що це село і громада наша загалом іде правильним шляхом.
Цей майданчик, як уже сказав Ігор Дмитрович, будується не один рік. І будується він найперше силами громади Тисменичан, найперше вашими руками, вашими податками, вашою мудрістю і вашим розумом. Під керівництвом директора школи, під керівництвом сільського голови, під керівництвом депутатів, влади і всіх причетних. Знаєте, коли навколо доброї ідеї об'єднуються добрі люди, ми завжди маємо добрий результат. Я, пам'ятаєте, балотувався до обласної ради минулого року і часто їздив по ночах, бо такий був графік напружений, в бік Кам'яної з Тисменичан. І що мене завжди вражало, що я вже машина, включені дальнє світло, а хлопчики там десь у бік Кам'яної є у вас стадіон, грають в футбол. І це була пізня осінь, а тисменичани грали в футбол.
Тисменичанський сільський голова пан Сергій Баланюк вручив тим, хто долучився до будівництва майданчика, грамоти та подякував за вагомий внесок у спортивну інфраструктуру села. До слів вдячності приєднався директор Тисменичанської школи пан Василь Луцюк.
Я сьогодні в першу чергу хочу подякувати Господу Богу за те, що це дійсно відбулося в нас. Хочу подякувати усім-всім, хто приклався до цієї такої нелегкої праці. А саме хочу подякувати обласній адміністрації за те, що дала нам можливість брати участь у такому проєкті, у цьому конкурсі. Хочу подякувати голові районної державної адміністрації Олександру Володимировичу за те, що він людина слова. Що саме хочу я сказати? Хочу сказати те, що коли була у нас зустріч, коли Богдан Іванович і Олександр Володимирович були на зустріч з футболістами, вони обіцяли, в Тисменичанах буде футбольний майданчик. Хоча ми всі розуміли, що в такий час, час революції, час війни, час такої економічної кризи, це тяжко, складно було робити. Але хлопці свого слова дотримують. Дотрималися, і ми за це їм дуже-дуже дякуємо.
Хочу подякувати нашій районній раді, Ігорю Дмитровичу, який підклав своє плече. Хочу подякувати районному депутату, який все оці останні дні робив все, що можна було робити для того, щоб цей майданчик втілився, питання по майданчику втілився в життя. Хочу подякувати Василю Васильовичу, директору школи, і хочу попросити пробачення у його дружини за те, що він більше часу проводив в школі на майданчику, ніж вдома з дружиною. Василь Васильович повертається додому. Все, це даю слово.
Щиро вітаю всіх із сьогоднішнім святом. Це свято сьогодні для нас визначне тим, що ми відкриваємо таке прекрасне футбольне поле з штучним покриттям. У нас прекрасні умови, гарний спортивний зал, футбольне поле. І тепер ми отримали в подарунок перед новим навчальним роком таке чудове футбольне поле. Дякую всім, хто долучився до цієї справи, всім керівникам району, відділу освіти, депутатам районної ради, всім підприємцям села, всім працівникам школи. Ну і, напевно, найбільше доклав своїх зусиль в організаційних питаннях від самого початку до кінця. Це наш сільський голова Баланюк Сергій Іванович. Дякую всім. Я думаю, що цей спортивний майданчик в майбутньому довгі роки буде служити, але зразу ж таки закликаю бережливо ставитися до всього. Є певні умови занять на цьому майданчику. Тому давайте будемо всі толерантними, ввічливими, будемо поважати працю і те, що зроблено для всіх нас. І кошти тоді, які ми змушені би вкладати у ремонти, будемо вкладати в будівництво нових споруд.
Це стадіон один із кращих в області. Але поки тут ще є влада, то я далі буду звертатися із подяками. Але в нас була така домовленість, що якщо громада, тобто директор школи і голова сільської ради оформить технічну документацію, то влада вишукає можливість профінансувати освітлення. То я би хотів зараз почути слова, щоб вони підтвердили, так чи ні. Аплодисменти, велике спасибі владі. Вони сказали, що нам допоможуть профінансувати освітлення, щоб ми мали можливість займатися спортом у вечірній час. Тепер, шановна громада, я хочу висловити велике спасибі вам за те, що коли у нас були сходи селян перед виборами до районної обласної ради, І тоді зі мною були присутні Ігор Дмитрович Пислинець і Андрій Іванович Карманський. І ми, як вже Андрій Іванович говорив, пообіцяли дозавершити і вишукати можливість профінансувати покриття для нашого стадіону. Я вам дуже дякую, що ви довірили, і я став депутатом районної ради від нашого села. Велике вам спасибі!
Окрасою свята став виступ маленьких футбольних козачків, які продемонстрували свою майстерність, поєднавши гопак та футбол. Виступ групи підтримки дівчат та виступи художньої самодіяльності. Керівники всіх рівнів і футболісти провели невеличке футбольне шоу, а далі відбувся турнір з міні-футболу, приурочений відкриттю майданчика за участю збірної влади, юних футболістів тисменичан та ветеранів футболу цього села. На новозбудованому майданчику була розгорнута виставка футбольної слави села Тисменичани.